Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось трошечки прикрас з Ізраїлю. Буде сьогодні бурштин, бурштин і буде щось іще. Ось такий на такому шнурочку кулон з крупненьким янтариком. Назвемо його так, ось такого він кольору. 900 гривень вартість. Він такий легенький, але ось це, в принципі, відносно бурштину, це самий крупний, здається, у нас. Ну, може бути близько того, так, 2 сантиметри. Ось такий на шнурочку. Всі прикраси, в принципі, легкі. Ну, це легкий камінець, тут тоненькі пластиночки срібла. Ось це дуже красиві сережки з бурштином. 1350 гривень. Ось такі. Вони можуть бути і разом по кольору, в принципі, більш-менш підходять. На англійських застібочках. Каблучка в розмірі 19,5. Ось такий тут янтарик коричневий. Він з включеннями своїми. Такий 900 гривень вартість. 19,5. Широка тут шинка, класна. Воно таке зручне, я думаю, буде по руці. Просто мені то він великий, тому на мені так буде виглядати. Сережки ось такі, типу як хрестики, 950 гривень, 4,5 см. Ну, сам бурштинчик тут 6 мм. Такий маленький також. Бо тут, в принципі, воно все легеньке. І підвісочка на шнурочку. Ось така прикольна. Може бути комплект. Підвіска 700 гривень вартість.
Ось такі класні, кайфові сережки. Зараз ми з вами зважимо. Тут багато срібла, вони трохи як, ну, вони не те, що затемнені, вони просто тут сам колір срібла сіренький, красиві, невеличкі такі. Одна сережка 4,8, 1450 гривень. Ось такі тут замочки класні, ну вони взагалі такі стильові, прям не знаю, я на них просто милуюся. Ви дивіться, які вам більше до вподоби. Це в мене такий <laughs> янтарний експеримент. Сережки з кіанітами, 9,8 вага, 1700 гривень вартість. Кіаніт. Ось такі сережки прикольні. Це синій цукровий кварц і такі квіточки по 1100 гривень. Чуть не сказала, по 1100 гривень кожна сережка. 4,9 вага однієї. Ну, цей камінець він такий недрібний. От виглядає він такий, як синє мережево, якщо в нього вдивлятися, от щось таке, щось до цього. От зараз видно так. Наступні сережки ось такі маленькі, з тигрячим оком. Тут буквально 3 грами, 2,7, навіть одна сережка 850 гривень. Тигряче око. Маленькі-маленькі. Ну, вони не маленькі, вони довгенькі, але я маю на увазі, що вони легенькі. До сантиметру тут наш тигрячий котячий шарик. У розмірі 21,5 ось така красива зміюка. 1550 гривень. Зміюка з лабрадором. Крупного розміру каблучка. Лабрадорчик тут десь міліметрів 17, невеличкий. Шинка така зміїна. Ну, це <laughs> не те, щоб дуже змія, маленький вужик. Далі у нас з вами дуже красиві стильові сережки. Щось я думала, що вони будуть більшенькі, але вони реально дуже красиві. Тут золоті є накладочки на одній і на другій. Вони як трішечки асиметричні, ну, виглядають так, то, що сам бурштинчик відрізняється, але вони дуже красиві, от прям чесно-чесно. Я б їх любила б <laughs> усією душою.
Так, 3,5 і янтарик 12 мм приблизно. Вони прям такі стильові-стильові. До них є підвісочка, я чогось їх показую все окремо, але я пропоную разом. В підвісочці ось такий. Боже, оце просто краса-краса. Дійсно, дуже, дуже красиво. Тут і срібло, і воно, знаєте, таке от, ну, щось схоже на авторське. Ну, красиво. От, тут немає в підвіски накладочки, а в сережках є. Вона дуже красива. Давайте тепер по вартості дивитися. Сережки 1950 гривень. Підвіска 1550 гривень. От. А я казала одну сережку чи не казала, скільки у нас тут приблизно сережка? Щось я... А, 4,2. Чогось я представляла, що вони крупніші, от я думала, <laughs> вони будуть як підвіска, але може так і краще, зручніше буде носити. Так, в той час підвіска у нас 7 грамів на такому довгому шнурочку. Ну, довгий це 45 сантиметрів. Такий наборчик. В сережках, я вже сказала, золоті накладочки. Сережки, от я бачу, що вони є трошки по-різному зроблені. Ну, це ручна така робота. От так. По стилю одне, тому краще брати набором, не дивлячись на те, що у нас трошечки по-інакшому виглядає сам камінчик. Ось такі з кіанітами дуже красиві. Тут маленькі кругляшки, <laughs> кругляшки такі кіаніти, сережки, класні замочки. 1550 гривень. Вони, в принципі, я б не сказала, що великі, але через те, що через ось ці петельки і через самі застібочки вони виглядають довгими. 5 сантиметрів, кіаніт 7 мм, повністю 5 сантиметрів. Так, повторюсь, і 3 сантиметри наша підвісна частина. От, тобто ось цей замочок, він досить такий довгенький сам замочок, на відміну, якщо, ну, порівняти з тими замочками, які частіше за все. Ось такі. Також вони особисто мені подобаються, а ви напишіть, як вам. Так, і ось така підвісочка, вона схожа на наші сережки, які ми дивились на шнурочку. 700 гривень вартість. Ось така з янтариком.
Далі дуже красиві ось такі незвичні сережки з лабрадорами, але дуже-дуже красивими лабрадорами. Прям такі казкові вони. 6,3 вага однієї. Вони такі <laughs> товстенькі, але прям кльові, кльові. От. Не знаю, щось в них таке є чарівне, незвичне. Вони, знаєте, які такі якісь космічні, от щось як інопланетянські сережки. 5 сантиметрів довжина. Ой, вони мені ж настрій підняли, я б їх приміряла. О, клас. О, космічні. Просто. Просто космічні сережки. <laughs> Прикольні, такі кайфові. 1850 гривень вартість. Я думаю, от, дівчата, вони одні, не буду перезамовляти, бо мені здається, тут вся суть просто в цих камінцях, а як ви знаєте, камінці кожного разу по-разному, тому, ну, якщо ви не заберете, то я їх буду носити сама. О. Позаду камінець відкритий. Алло, здрасте. Фокуса нема. Так. У нас іще ось такі сережки. Також тут дуже красиві лабрадорчики. Вони виглядають по-інакшому. Ось ця взагалі якась напівпрозора. Ну, дійсно красивий також лабрадор. Тут не дуже сама в цієї моделі, ну, точніше, в цих сережок, цієї пари, не дуже охайна ось ця завальцовочка, але от воно виглядає, як ніби воно так і задумано. Ну, такі кутики, от бачите, з такими як зазубринками, вони повністю такі. Камінці дуже красиві. От, 1700 гривень вартість, вони, в принципі, як і наші кіаніти, от це одна моделька. От. Лабрадори, бачите, відрізняються, але вони все одно дуже красиві, казкові. Це просто трохи прихворіли, хоча я, напевно, і в житті так само розмовляю. Маю на увазі, що повільно. Це такий стан поки. У нас, в принципі, все по прикрасам з Ізраїлю. Я приготувала для показу ще ось такі браслетики для наступного відео з лунного каміння. От, по 1050 гривень на маленьке зап'ястя, десь 17-17,5. Вони такі біленькі з красивим відблиском. От, такі. Дуже красиві.
Тут, ну, він от як трошечки від адуляру відрізняється. Так, телефон <laughs> повністю вже розряджено, тому всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. Ось ці браслетики перегляньте. Дуже-дуже такі у нас сьогодні незвичні прикраси. Всім дякую за увагу. <laughs> Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.